Що робити, якщо заглох під гірку? Сьогодні ми вам розкажемо алгоритм дій в такій ситуації. Перше і найважливіше — це вижати зчеплення і тормоз. Наступна дія, що ви маєте зробити, це перевірити коробку передач. Чи у вас точно включена перша передача. Включили першу і продовжуємо далі рух. Чим крутіша горка, тим більше газу і тим плавніше відпускаємо зчеплення. Найчастіше початківці глохнуть тому, що вони забувають вижати зчеплення і перейти на нижчу передачу. Не лінуйтеся працювати з зчепленням. Зараз ми покажемо принцип дій в такій ситуації. От дивіться, я їду на другій передачі, їду. Зараз я буду глохнути, покажу вам, як воно робиться. Просто гальмую без зчеплення. І дивіться, що машина. Ой-ой, заглохла. <laughs> Що робимо? Вижимаємо зчеплення і тормоз одразу. Не боїмося. Ключик назад, вперед, заводимо. Перевірили, яка у вас передача. Обов'язково рух тільки з першої, завжди з першої передачі. Знову включаємо показчик повороту, дивимося в зеркало, що у нас там робиться позаду, чи ми можемо їхати. І відновлюємо рух помаленьку, потримали зчеплення, трошечки газку і поїхали під горку. Головне не боятись, не поспішати, а з практикою такі ситуації вас просто перестануть лякати.